Взяли до уваги, мабуть, усі напрямки екскурсійної діяльності гідів, які є або притаманні не тільки місту Києву, але й всій Україні. Мене дуже потішило, що ми від традиційних якихось речей перейшли до таких, ну, знаєте, дуже не, може, стандартних, але дуже важливих речей, пов'язаних з арт-туризмом. Я теж слідкую в Фейсбуці, дуже був вражений, що нещодавно у вас вчора, да, якщо я не помиляюсь, відбулася сесія або конференція з цього приводу. Це дуже тішить. Гастрономічний туризм, мабуть, Україна має всі шанси бути, ну, хай мені пробачить Грузія, але бути найкращою навіть, ніж Грузія у цьому сенсі. Просто це треба розвивати. І хто, як не гіди України та міста Києва, перші повинні про це говорити нашим іноземним та внутрішнім туристам. Тому у вас дуже велика місія, і повірте мені, і я, і Іван Леонідович, і всі присутні сьогодні, вони розуміють, що вас потрібно підтримувати і робити.